Великий високий дім. Гості вийшли за ворота, а Мортен усе ще сидів верхи на коні і думав. Коли бабуся вдавала колядника, Мортен також злякався, бо не впізнав її. Йому геть не сподобалося, як бабуся стрибала по хаті, наче маленька школярочка. І маска не сподобалася. Мортен ненавидів маски. Решту дня Мортена й чути не було. Притих і похнюпився. Дивно, але й мама з татом, і бабуся посмутніли. За вечерею Мац здивовано поглядав на них. «Що це з вами сьогодні?» – запитав зрештою він. «Ніби лихо якесь сталося. Хтось захворів? Про що це ви тут змовлялися, доки ми гуляли?» «Ми? Та ні про що ми не змовлялися», – заперечив тато. «Просто Уле Олександр заходив на каву і запросив нас усіх у гості на четвертий день Різдва». Сказав тато це з таким виразом на обличчі, ніби повідомляв дуже сумну новину. «Тату, з тобою неможливо нормально спілкуватися», – вигукнула Марта. «Сидиш ото й придурюєшся, ніби якесь лихо впало нам на голову. А насправді ж усе чудово. Досить уже нас обманювати». Мама лише зітхнула, тато пересмикнув плечима, а бабуся пробурмотіла. «Ні, з вами я не піду. Ще знову сорому на вас накличу». Нічого не розумію, втратила терпець Муна. Мортене, ти єдиний з нас був вдома увесь день. Розповідай, що тут сталося. Мортен теж мав засмучене личко, але коли почав розповідати, повеселів. Діти реготали з мами, яка гарцювала верхи на коні, і з тата, який вдавав дворового пса, а від оповіді про колядницьке перевдягання бабусі Мартін ледь не вдавився шматочком хліба від сміху. Насамкінець Мортен розповів про підслухану розмову, про те, що сказала Іда, і що на те відповів Уле Олександр. «То вона вважає нас диваками?» – перепитала Марта. «Так, але вас не було вдома. Отже, за диваків визнали тільки нас, дорослих», – відповіла мама. «Так, так, тату, ми, мабуть, і справді трохи дивакуваті. Але якщо раніше це нам не заважало жити, то й далі не заважатиме». Звичайно, підтримав її тато. Усі люди різні, однакових не буває. Але ми вже давно живемо на відлюдді і забули, як іноді сіро й буденно живуть інші. «Ота Іда такой буде на гостині в Уле Олександра?» – запитала бабуся. «І її тато з мамою, ні?» «Будуть, бабусю», підтвердила мама. «Прийде Іда з другом Уле Олександра на ім'я Монс. І ще один хлопчик Олівер. Олівер був сусідом Уле Олександра, коли той ще мешкав у місті.
Прийдуть також кілька дорослих, наскільки я зрозуміла. Не піду туди і крапка, рішуче мовила бабуся. Вже наробила усім встиду. Ото будуть на мене витріщатися, як на якусь пришелепкувату дивачку. Оближте, бабусю, втрутився тато. То ми тепер маємо сиднім сидіти вдома і решту життя сушити собі голови, що не повелися не так, як більшість пересічних людей. Звісно, ми підемо в гості. Бабуся не суперечила, але того вечора рано пішла спати до своєї кімнатки. Не думайте про всілякі дурниці, бабусю, заспокоювала її перед сном мама. Велика чудасія, за колядника перебралися. Колись це було традицією, усі перевдягалися. Онде я сиділа верхи на Мортеновім коникові і вдавала, ніби скачу галопом. Теж не цілком звичне заняття для дорослої жінки і матері 8 дітей. Але мені байдуже, хто і що про мене подумає, не зможуть сприймати нас такими, як ми є, то це їхній клопіт. На добраніч, бабусю. Добре побажання, але бабусі не спалося. Вона сиділа в своєму кріслі і думала, про що цікаво розмовляти з тими містюхами, якщо вся родина і бабуся теж таки підуть на гостину. Щоправда, там буде також бабуся Уле Олександра, з нею знайдеться про що побалакати. А якщо їх розсадять далеко одну від одної, як тоді розмовляти? Не годиться ж перегукуватися через голови інших. А як поряд із бабусею посадять маму Іди? Про що з нею розмовляти? Такі міські пані, певно, навіть не знають, що таке стайня. Цікаво, що за думки в них в голові водяться? Бабуся знала, що Іда мешкає у великому високому будинку, де раніше мешкав Уле Олександр. Після повернення з Америки, де начеб навчалися батьки Іди, їхня невеличка родина оселилася в помешканні близької родички. Тепер бабуся вже знала, що їй робити. Ось тільки не вирішила, робитиме це сама чи візьме когось до помочі. Що ж, ранок мудріший за вечір, треба гарненько виспатися. Бабуся враз заспокоїлася. Так, ніби це зовсім не вона, а якась інша налякана жінка сиділа в кімнаті за її відсутності. А тепер пішла геть, забравши з собою всі страхи.
Бабуся від радості пішла в танок. Мама, тато й діти, що замислені й притихлі, сиділи за кухонним столом, аж здригнулися від несподіванки. Мама мимоволі усміхнулася. Ось і добре. Бабуся вже забула всі прикрощі. Я дуже рада, що найбільше хвилювалася за неї. Що ж, час і нам іти до сну і забувати всілякі дурниці. Третього різдвяного дня бабуся встала вдосвіта. Нічого дивного в цьому не було, вона завжди вставала рано вранці. Щоправда, останнім часом, попоравши й подоївши ласунку, бабуся знімала одяг, у якому ходила до стайні, умивалася і ще лягала в ліжко подрімати. Вона дуже любила цю ранішню дрімоту. Але не сьогодні. Повернувшись зі стайні, бабуся перевдягнулася і вмилася, як завжди. Однак в ліжко не лягла. Ні, вона вийняла зі скрині чисту спідницю, одягла найгарнішу плетену кофтину, а голову пов'язала хусткою. Бабуся зібралася до міста, хоча ще й досі не вирішила, подасться до міста сама чи візьме когось з собою для товариства. Усе вирішилося само по собі, коли бабуся увійшла до кухні і побачила на стільчику парадно вбраного Мортена. Добре, що дорогою зі стайні до своєї кімнати бабуся поставила на плиту кавник, а Мортен тим часом виклав усе для сніданку. Не довелося даремно витрачати час. Вони просто сіли до столу і поснідали. «Куди їдемо, бабусю?» – поцікавився Мортен. Бабуся розгублено глянула на внука. «А відки ти знаєш, що ми десь їдемо?» «Та щось мені так здалося», – відповів Мортен. Бабуся задоволено кивнула. Вона зраділа, що матиме товариство. А кращого супутника, ніж Мортен, годі й бажати. Вона написала записку для мами. Ми поїхали до міста. Щиро, бабуся і Мортен. Бабуся і Мортен подалися прямісінько до великого високого будинку, де колись мешкав Уле Олександр. «Оцей гейби найвищий», – сказала бабуся, коли вони приїхали в місто. «Певне, се цей». «А за ними ще вищий стоїть», – заважив Мортен. «То цей не найвищий». Певне, тутка все помінялося, як Уле Олександр відси поїхав. Вони довго стояли в нерішучості перед молочною крамницею в тому високому будинку.
Як то воно мешкати в такому фист великому домі? Що ж він мусе мати свою молочарню? Чудувалася бабуся. Людям з сусідніх будинків, мабуть, також дозволено купувати тут молоко, сказав Мортен. Та певне, хто б то їм боронив. Зараз ти підеш до магазину, купиш дві булки і вернешся д мені. А потому я піду до середини, а ти мене зачекаєш. Мортен кивнув. Він здогадався про бабусин задум. Вона розповіла йому, що їде до міста, аби познайомитися з цим будинком. Тож важливо було від самого початку поставитися серйозно до завдання. Мортен зайшов до крамниці і купив дві булочки. Потім настала черга бабусі. На щастя, перед бабусею стояла ще одна жінка. Бабуся мала час добре придивитися до всього навколо. Вона розглядала полиці, прилавок і продавчиню за прилавком, і молочника, який заніс до крамниці бідони з молоком. Потім бабуся визирнула у вікно. Їй хотілося відчути, <clears throat> як воно стояти в черзі й дивитися у вікно. Коли підійшла її черга, бабуся забула, що хотіла купити. Якщо Мортен купив булочки, то вона мала б купити до булочок молоко. «Дві по півлітри молока», – сказала вона. «Мені здається, я вас ніколи раніше не бачила», – приязно заговорила продавчиня. «Йо, то правда», – відповіла бабуся. «І, певно, вже нігди не увидите. Мабуть, до когось в гості прийшли», – не вгавала молочниця. «Йо», – кивнула бабуся і скоренько попрощалася, боячись, аби жінка не почала її випитувати, до кого саме вона прийшла. Мортен терпляче чекав на дворі. «А де добре, пам'ятаю все, що ми виділи. Поговоримо по тому, як вернемося до вім. А теперка нас чекає ще єдне відкриття». Вони стояли перед масивними дверима висотного будинку і не наважувалися війти. Аж раптом з під'їзду вийшов чоловік і притримав для бабусі двері. «Заходьте, будь ласка». Бабуся всміхнулася і війшла разом з Мортеном до будинку. Скрипнули ще одні двері, з них вийшов ще один чоловік. «Вам викликати ліфт?» – гукнув він до бабусі. «Ні-ні, ще тільки того бракувало», – відповіла бабуся. Вона взяла Мортена за руку і рушила до сходової кліті, яку відділяли від під'їзду скляні двері. Чоловік здивовано глянув їм услід, пересмикнув плечима і повернув до своїх справ.
І що би ми з тобою робили в тому ліфті? Запитала бабуся. Поїхали б на гору, то й усе, відповів Мортен. Він почувався трохи розчаровано, однак добре розумів, що бабуся боїться ліфтів, тому й не пхинькав і не наполягав прокататися ліфтом. Коли вони вже перевели дух від хвилювання, бабуся запропонувала. Робимо тако. Ти йдеш на другий поверх, а я на третій. Потому ти на четвертий, а я на п'ятий. Ти на шестий, я на семий. Ти на восьмий, я на дев'ятий. Ти на 10-й, я на 11-й. Ти на 12-й, якщо є там 12-й. На горі стрінемося. Май фист файно там видко місто. Я тебе випроваджу на другий поверх. Мортен побачив довгий коридор, у якому він мав зостатися сам, а над ним, вище поверхом, таким самим коридором мала пройти бабуся.